Майбутнє Андрія Луніна, як і раніше, перебуває у підвішеному стані. Справа в тому, що оточення українського воротаря буквально змушує його залишити Реал та продовжити кар'єру в іншому місті. Більш того, за даними іспанських ЗМІ, Жорже Мендеш, агент Луніна, вже шукає йому нову команду. Серед можливих варіантів Вільяреал, який вже звертався до представників українця. Щоправда, про серйозний інтерес поки що рано говорити. Лунін при цьому, як і раніше, вважає, що якщо залишитися в Реалі, то в майбутньому зможе стати основним воротарем команди. Але оточення воротаря вважає, що йому треба терміново йти з Мадрида, інакше через рік він взагалі не матиме нормальних варіантів продовження кар'єри. Реал, у свою чергу, готовий до будь-якого розвитку подій, у тому числі до продажу Луніна. Але будь-кому, хто хоче придбати воротаря, доведеться заплатити не менше 20 мільйонів євро. Така ціна може стати серйозною перешкодою для переходу до будь-якого іспанського клубу. Вони банально не готові стільки платити, тому найреальнішими варіантами залишаються АПЛ, Туреччина та Саудівська Аравія.